Вітаю вас в ефірі "Акценти". Після повномасштабного вторгнення Запоріжжя стало величезним логістичним хабом, куди щодня прибували сотні людей з тимчасово окупованих територій та населених пунктів, де тривають активні бойові дії. Чимало з них опинилися в ситуації, коли треба було починати життя, так би мовити, з чистого аркуша, адже хтось втратив житло, хтось роботу. Як у Запоріжжі та в Україні в цілому допомагають вимушено переміщеним особам знову знайти свій дім та впорядкувати життя, говоримо з моєю гостею. Це Анастасія Перепелиця, координаторка по Запорізькій області благодійного фонду Стабілізейшн Суппорт Сервісез. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, ваша організація ще з 2015 року опікується переселенцями з Криму, з Донбасу. Після початку повномасштабного вторгнення як змінилася ситуація? Зокрема, знаємо, що кількість таких людей вона значно збільшилась, потік до Запоріжжя був великий. Як наше місто впоралось, на вашу думку?
Ну, по-перше, хочу одразу сказати, що наша організація дійсно почала працювати з 2015 року спочатку як відповідь на ось це масове переміщення, яке відбулося починаючи з 2014 року. Ми співпрацювали з Міністерством соціальної політики для того, щоб напрацювати нормативно-правову базу, да, тому що такого до 2014 року такого явища, як внутрішньо переміщені особи, в Україні не було. І це був, як ви кажете, чистий аркуш і в сфері законодавства також. Тому ми почали працювати, працювали в різних областях, в усіх областях були радники з питань внутрішньо переміщених осіб. Це була велика програма, яка дала ось це підґрунтя для того, щоб якось впорядкувати і захистити як права внутрішньо переміщених осіб, так і підтримати систему соціального захисту населення, яка стала таким основним драйвером, який допомагав внутрішньо переміщеним особам з 2014 року. Ми маємо певний досвід роботи як із самими людьми, які перемістилися, так і з органами місцевого самоврядування, системою соціального захисту, представниками. Тому хочу провести кілька таких паралелей. По-перше, зрозуміло, що ситуація, в якій опиняються люди під час такої кризи, катастрофи, вона дуже схожа, коли людина виїхала фактично без нічого, з одною там валізкою якоюсь, з дітьми, і це добре, якщо всі здорові і проблеми стосуються лише якогось матеріального забезпечення.
З іншого боку, те, що відбувається, починаючи з 24 лютого, значно відрізняється від подій 2014 року. По-перше, це масовість, і, по-друге, це фактично такі безпекові ризики, які несуть всі мешканці України, і фактично по всій Україні дуже складно знайти місце, де родина, людина може почувати себе безпечно. І в зв'язку з тим, що події, вони в активній фазі продовжуються, людям дуже складно адаптуватися в нових місцях, тому що перше, про що ми кажемо, базові потреби – це безпека. І тому тут працювати значно складніше в цьому випадку. Безумовно, Запоріжжя – це місто-герой стосовно того, що відбувалося за останні ці місяці. І впорались, не впорались, я думаю, що це може бути прикладом того, як поєднуються ініціативи і волонтерські, і організацій, простих мешканців, безумовно, влади всіх рівнів для того, щоб забезпечити такі масове переміщення і адаптацію, якусь евакуацію людей. Я думаю, що ну, зробили все, що могли, і сподіваюся, що люди це відчувають, ну, таку якусь заботу про себе. І я точно знаю, ще з 2014 року кажу, що дякую всім мешканцям Запоріжжя за те, що вони самі як люди змогли відгукнутися на біду такої величезної кількості людей, незважаючи на те, що самі запоріжці перебувають в такій дуже складній безпековій ситуації.
Ну, тобто взаємодія у нас досить налагоджена, якщо ви кажете, що ми можемо бути прикладом для інших міст. От давайте більш такі практичні зараз питання, торкнемося їх.
Абсолютно.
Що найперше треба зробити людині, яка прибуває до Запоріжжя з інших місць? От що?
Перше, про що б я подумала, не це про те, де ви вирішили все ж таки залишитись, наскільки довго ви плануєте перебувати в Запоріжжі, чи плануєте подальшу поїздку по Україні або за кордон. Тому що для того, щоб отримати допомогу від держави, ви знаєте, що треба зареєструватися як внутрішньо переміщена особа для того, щоб отримати фінансову підтримку. І тут виникає дуже багато складнощів, коли люди отримують довідку в одному місці, потім переїжджають до іншого місця, і це виникають певні затримки у соціальних виплатах. Тому перш ніж звертатися до управління соціального захисту населення, ви маєте чітко зрозуміти, скільки ви тут будете перебувати. Тобто, якщо це 2-3 дні, то, можливо, слід почекати і вже переміститися в то місто, де ви плануєте там більш тривало залишатися для того, щоб оформити всі свої соціальні виплати. Безумовно, перше, що треба робити, це оформити підтримку державну, довідку отримати внутрішньо переміщеної особи і виплати соціальні. Безумовно, коли людина виїжджає, потрібна якась певна адаптація для того, щоб зрозуміти, де ти знаходишся, що ти плануєш в подальшому робити. І потім постають вже два таких питання, які завжди супроводжують людей, коли вони переміщуються, це житло і робота. Це основні питання, про які людина після такого нетривалого періоду або, може, в когось тривалого періоду адаптації, ну, що я маю на увазі, це якась психологічна стабілізація, тобто ти десь виїхав, приїхав, подумав про свої подальші плани в більш безпечному місті.
От, до речі, про житло.
І тут дуже важливо все ж таки зрозуміти, які плани на майбутнє. Я розумію, що зараз дуже складно планувати, але хоча б на якийсь певний там місяць-два, щоб зрозуміти, де вам краще і реєструватися, і шукати житло, і роботу.
Ну, дехто залишається, наприклад, у знайомих, у родичів, дехто має змогу знімати житло. А от як бути з тими, хто не має близьких людей, в яких зупинитися, і не має коштів, щоб там вартісне житло знімати? От програма «єОселя» є у нас в Україні. Наскільки вона діє от, про житло?
Тут житлові питання теж можна розділити на кілька таких підпитань, скажімо так. Це перше, це тимчасове житло або кризове житло на кілька днів, на кілька діб, на тиждень, на кілька місяців і вже на більш постійній основі, якщо родина приймає рішення десь у власність отримати житло в іншій території. Тому, коли людина виїжджає, це зрозуміло, це ж і родичі, і знайомі, і близькі, і розподіл, коли в центрах, які приймають внутрішньо переміщених осіб, це таке тимчасове рішення. Потім ми вже замислюємось про те, де можна орендувати, можливо, житло. Оформлюється соціальна виплата, і можна ці кошти використовувати. Безумовно, проблема житла, вона величезна, і зараз ми також ведемо такі перемовини для того, щоб створити саме робочу групу по житлу в місті Запоріжжі, тому що ну, про постійне житло мова навіть не йдеться, тому що не всі готові придбати або там взяти кредит, або якісь там розстрочку на житло саме в місті, і є певні обмеження в банківських установах на зону там активних бойових дій проведення, ми дуже наближені. Тому на сьогоднішній день, особисто з моєї точки зору, нам треба більш працювати над тимчасовим житлом. Такі механізми є, вони були відпрацьовані в нас минулі роки. Просто треба залучити більше фінансування для того, щоб ще більше дати можливості людям жити тимчасово.
Програма «ЄОселя» – це все ж таки житло у власність, да, і вона розповсюджується не на всі категорії, там військовослужбовці, педагоги, наскільки я знаю, дуже сприяє тому, щоб більш отримати інформації, те, що реєстрація відбувається через застосунок «Дія», і можна подивитися, дуже детальна інформація розписана, які є умови. Але ось ми сьогодні спілкувалися з представницею фонду Держмолодьжитла, які також давно впроваджують кредитні програми для внутрішньопереміщених осіб. В принципі, великого попиту по кредитуванню в місті Запоріжжя немає. І в нас є ще програма, яка діє мені здається, з 2019 року. Це пільгове кредитування внутрішньопереміщених осіб за сприяння KfW, коли ти можеш зареєструватися в чергу і там обирається, ну, як лотерея, обираються люди, просто претенденти, і можуть взяти житло в кредит. Поки що наразі вона сказала, що на Запоріжжя кредит, на місто Запоріжжя кредити по цій програмі не видаються. Але люди можуть зареєструватися на цю програму, навіть знаходячись в Запоріжжі, і взяти житло в інших регіонах. Але
Ну, поки не поспішають, мабуть, не можуть визначити ще, мабуть, з безпекою.
люди зовсім не можуть визначитися, і безпекові ці ризики, вони дуже відбиваються на житловому питанні. Це одне з найскладніших питань, і так, щоб я сказала, прийшла і сказала, як треба, що треба зробити, ну, такої відповіді немає. Кожна ситуація є індивідуальною. Якщо є там якась складна ситуація, я впевнена, що, в принципі, за сприяння і органів місцевого самоврядування, благодійних, волонтерських організацій розміщення можна знайти.
Що з роботою? Тому що це теж дуже важливе питання. Багато хто виїздить з окупованих територій, з територій, де тривають бойові дії, і люди, ну, або звільняються, або навіть не звільняються, але не можуть працювати онлайн, і їм доводиться тут щось також підшукувати. Це можливо? Як врегульовано це питання законодавчо? Взагалі, яка ситуація з працевлаштуванням?
Ситуація з працевлаштуванням, як і з житлом, також я чому сказала, що це дві основні проблеми, тому що вони залишаються проблемами і для переселенців з 2014 року, і тим більш в нашій сьогоднішній ситуації. Зрозуміло, що ринок праці, він дуже скоротився в місті Запоріжжя. Я сьогодні дивилася статистику, дають по Запорізькій області, якщо на кінець там 2021 року було там 25 претендентів на одне робоче місце, то на кінець 22-го 62.
Ну, це в цілому, це не лише вимушено переміщені особи, це взагалі.
Це по Запорізькій області. Так. Це взагалі. Тобто, зрозуміло, що ну, в рази виросла кількість людей, які хочуть працевлаштуватися, є певний дисбаланс у попиті і пропозиції, тобто фактично для там якихось фахівців з сільськогосподарського напрямку в Запоріжжі немає роботи, а дуже багато є людей, які хочуть працевлаштуватися, наприклад, у сферу торгівлі або послуг, і тут конкуренція ще вища, там давали цифри, мені здається, більше ніж 280 людей на одне місце. Але що я хочу сказати з власного досвіду стосовно працевлаштування і взагалі те, яким чином готувати себе до роботи і що робити. Зрозуміло, що, по-перше, треба усвідомити, що ну, це не може відбуватися не так швидко, як хотілося би. Але все одно ті, хто шукають, з часом знаходиться робота. Дуже багато ось цієї, як ви сказали, ну, я б її назвала таке скрите безробіття, коли люди знаходяться фактично у трудових відносинах з підприємствами, які знаходяться на окупованих територіях, але перебувають тут і фактично або там на 2/3, або в простої, або там припинення трудового договіру. І люди не можуть вирішити там і офіційно працевлаштуватися тут. І це також є певні складнощі, але ми як фонд розуміємо це. В нас дуже багато є інформації стосовно саме трудового законодавства, і ми готові надавати консультації з цих питань. У нас є юристи, в нас є гаряча лінія, яка працює.
Можете назвати, якщо комусь зараз потрібно, якщо є у вас.
В нас ви можете звернутися як на сторінку фонду, так і по нашій області. Я можу назвати телефон нашої соціальної фахівчині, яка зможе перенаправити 066 003 04 42. Фактично кожна ситуація, вона потребує аналізу. Тобто, коли люди є в такому стані, і ще в періоді адаптації знаходяться, дуже важливо просто підказати якісь прості кроки. Я кажу завжди, що треба йти до центру зайнятості перше. Зрозуміло, що не всі там думають, а там центр зайнятості нас не працевлаштує. Ні, треба йти до центру зайнятості, треба використовувати цю можливість, треба звертатися до різних сайтів пошуку роботи.
Можливо, зараз такий час можна використати для того, щоб зрозуміло, що, ну, структура економіки буде змінюватися через війну, через ці події і наслідки, з якими ми будемо стикатися. І, можливо, треба попрацювати над тим, щоб перекваліфікуватися.
До речі, хотіла запитати, що можна було з 2015 року отримати спеціальний ваучер, так, на одноразове перекваліфікування.
Ваучери, так.
Зараз є така можливість.
Постанова є, вона діюча. Для цього треба звертатися до центрів зайнятості, але там для перекваліфікації, ну, потрібен певний час, він більш довший. Зараз дуже багато є ініціатив міжнародних організацій, благодійних фондів, які дають просто можливості швидко навчитися якимось новим навичкам, які можуть просто додати тобі можливість підзаробити гроші, поки ви перебуваєте в простої або там припинений трудовий договір. Стосовно того, як багато таких звернень, як припинити трудові відносини з підприємцями або підприємствами, які залишились на окупованій території. Люди кажуть, що от вони виїхали, або ми не можемо з ними зв'язатися, але ми там числимося, тому ми не можемо там працевлаштуватися. Така можливість є. Є механізм, коли людина має звернутися до центру зайнятості і написати там безпосередньо заяву на звільнення на ім'я роботодавця, і тоді такі відносини будуть вважатися припиненими, там центр зайнятості здійснює свої певні процедури. Для мене дуже важливо зараз донести з власного досвіду, все розумію, що ситуація не сприяє, але дуже важливо не скласти руки і продовжувати життя, використовувати цей час, який є, наприклад, навіть поки що людина не працевлаштована, для того, щоб підвищувати свою конкурентоздатність на ринку праці, тому що дійсно безробіття воно є, і можна використати зараз дуже багато онлайн-ресурсів, які допоможуть зорієнтуватися.
В деяких областях України працюють так звані ради ВПО. Я знаю, що Запорізька область – це одна із перших, так, яка започаткувала таку роботу. Розкажіть, будь ласка, про результати і над чим взагалі працює ця рада?
Так, це було дійсно одним із перших таких, наша Запорізька міська, при Запорізькому міському голові була створена Рада ВПО ще в 2020 році. За підтримки саме нашої організації. Їх створювали спочатку там в Харкові, Краматорську, Запоріжжі, до речі, і в Луганська обласна була створена. Це такий консультативно-дорадчий орган, який поєднує представників влади і самих переселенців. Тобто Там є напряму комунікація, і таким чином її унікальність в тому, що вона вузьконаправлена і займається виключно проблемами внутрішньопереміщених осіб, і там внутрішньопереміщені особи і органи місцевого самоврядування можуть порозумітися, знайти вирішення якихось проблем, тому що переселенці можуть бути не тільки проблемою, а й джерелом вирішення проблем.
Напряму комунікація. Результати вже є якісь? Можливо, вже щось відбулося?
Саме в нашому місті там за півтора роки роботи Ради ВПО довоєнні, скажімо так, було змінено дві програми, було включено переселенців в місцеві програми, були виділені кошти на ремонт місць компактного поселення, були виділені кошти на підтримку дітей, які мають статус постраждалих внаслідок бойових дій. Тобто зміни, вони і ще одразу була, ну, за ініціативи Ради, ми якраз і купили перші три квартири для фонду житла соціального призначення, тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Була така державна програма, де місцеві бюджети і державний бюджет спільно купували житло. Тому фактично там напрацьовуються інструменти, якими можна користуватися. Можливо, це не так видно, як якась пряма допомога, але насправді це системні зміни, внесення в програм, і це вже буде діяти постійно, постійно. Тому дуже важливо, щоб самі люди, які мають якісь певні бачення того, як зробити краще, мали доступ до того, щоб спільно з місцевою владою ці пропозиції опрацьовувати і втілювати в життя.
Пані Анастасія, дуже дякую вам за корисну інформацію. Дякую, що завітали в "Акценти" сьогодні. Це була Анастасія Перепелиця, координаторка по Запорізькій області благодійного фонду Стабілізейшн Суппорт Сервісез. А на цьому все. Дякую за увагу. Віримо в нашу швидку перемогу. Це найголовніше. Решту відбудуємо і відновимо. Мирного нам неба і до зустрічі.